Олександр Васякін любив життя. В скульптурах майстер передавав різні емоції, характери та свої внутрішні переживання. Він був людиною, яка відчувала місто не вулицями, а дотиком. Я к сатікаворі люблю участвувати в конкурсах чисто такою спортивний інтерес независимо від того, що я участвую творчому не нікаксо. Сучаснік создання какого-то призмідіє. Ні, хочеться бити в сім'я творческа. Цей запис був зроблений Миколою Рябаконом за кілька років до того, як скульптор пішов з життя. Художник часто бував у майстерні Васякіна. Згадує, коли той брав матеріал у руки, то не можна було відірватися від цього видовища. То була справжня магія він був дуже позитивною людиною. З гумором завжди посміхався. Нічого поганого про нього не можу сказати. На всі виставки він ходив, цікавився творчістю інших. Бував на моїх виставках. Загалом живо цікавився всім. його роботи. Цінувалися. Великий скульптор був можна тільки порадіти, тому що в нашому місті жила така людина. У колекції художника є дві роботи Олександра Васякіна. Микола Рябоконь тримає їх на чільному місці. Подарів ні він мені подарував свого Мікеланджело. Потім презентував скульптуру робітникам. Бачите, яка цікава робота. Це ж треба так зробити з любов'ю. Вони у мене стоять, і я пишаюся тим, що в мене є роботи Васякіна. Іноді дивлюся на техніку виконання. Це висока школа. Значний емоційний відбиток на творчість Олександра Васякіна поклала його минуле дитинство та юність. Під час Другої світової війни він 16-річним хлопцем пережив блокаду. Потім був фронт та важкі повоєнні часи. Він тут зображає себе в образі сапера сапером. Він фактично не служив це його було тільки навчання далі він служив з ясківцем. І блокадна серія, блокадна його Мадонна, де він показує абсолютно різних простих людей в умовах виживання, в умовах страху, і його образи скорботної матері, жінки, яка втратила чоловіка, дитину, брата, вони встановлені по нашому місту. Він робив дуже багато ескізів. Ця художня школа носить ім'я Олександра Васякіна. Тут він мав свою майстерню, намагався якомога більше часу проводити з учнями. Завжди давав цінні поради. Згадує викладачка скульптури Світлана Букрєєва. Він немов заряджався від дітей енергією. Доброзичливий такий до нього ж я ж говорю, дуже полюбляв дітей. До кожної дитини він як до особистості. Відносився як на ну, з таким серйозним е, обличчям. Він ці е, роботи дитячі розсматривавши зараз Там дивишся, там якесь кишеня. А він там най найде щось таке, що похвалити ребенка можна буде за, за цю роботу і знайти щось таке гарне. Олександр Васякін не був педагогом за фахом, але він постійно вчився цьому ремеслу. Згадують колишні колеги. Допомагали професіоналізм та досвід. Він заходив до дітей в класи, міг сказати якесь добре слово і пораду. І тому діти тягнулися до Олександра Васильовича і могли взяти від нього щось таке, чого можливо, викладач ще не міг дати. Викладачі теж поради. Прохали у Олександра Васильовича, і таким чином, на прикладі його робіт, на прикладі його виставок, які неоднократно у нас в школі проводилися, діти могли вчитися на прикладі його творчості. У фондах Криворізького історика краєзнавчого музею збереглося немало робіт Олександра Васякіна. Вони довгий час залишалися у майстерні скульптора, і про них мало хто знає. Він також зробив ось оцю скульптуру, яка називається Олександр Поль та Осип Позіно. Це е, селянин, місцевий житель Киваїшки, який допомагав Олександру Миколаївичу Полю у пошуках Залізної руди. На жаль, оцей проєкт, як його планували встановити біля будинку поля, коли хотіли зробити музей поля. На у тому місці на удобовій балці так і не був реалізований. Серед нереалізованих проєктів серія робіт про відомих гірників та металургів Криворіжжя. Наскільки вони різні, і портретна галерея трудівників він намагається їх передати з якимись наряддями праці, що це саме трудівник або саме художник. Але ми відчуваємо навіть який натхненний образ. Живописець він працює з кольорами, фарбами, динаміка, і Сінтіва можна порівняти більш стриманий, абсолютно інший характер. В таких портретних образах він переходив на розуміння людини, душі людини і ця праця саме через душу. Не просто так людина стає передовою у праці, це має бути щось закладено всередині, і цю Ізюмінку він шукав завжди. Скульптор завжди цікавився історією. Його улюбленим персонажем був Козак Ріг. Перший варіант скульптури легендарного засновника нашого міста був презентований Васякіним у 1971 році. Наприкінці 80-х митець створив новий образ козака, але далі не пішло. І тільки у часи незалежності наполегливість скульптора принесла свої плоди. Його новий козак Ріг став справжнім символом міста, уособленням сили, волелюбності та непохитного духу українського народу. Роду до знайомих кожному криворіжцю робіт Олександра Васякіна можна віднести монументи, що увічнили подвиги воїнів Другої світової ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вони стали частиною неповторного образу Кривого Рогу. Місто віддячило великій людині, присвоївши йому у 2005 році звання почесного громадянина Кривого Рогу. Я його бачила в дитинстві. І для мене він став такою якоюсь недосяжною оглибою в мистецтві. І завжди було якийсь острах спілкуватися з цією людиною через її велич, і я мала змогу слухати його розповіді про його власне життя, і тому, коли ти маєш можливість порівняти те, що людина розповідає, з тим, що людина створює, то виникає такий цілісний образ. У день сторіччя з дня народження Олександра Васякіна на будівлі художньої школи номородин відкрили меморіальну дошку. Тут народжувались ідеї, що згодом матеріалізувалися у величні скульптури. Нас вчили так багато на його роботах, і, на, і зараз нам теж показують його роботи, багато розказують, читають, тому що це дуже була видатна людина для Кривого Рогу. Він такими залишається. Як на мою думку, це надзвичайна людина. Він надзвичайно багато зробив для нашого міста. Я знаю його від видатну роботу Саксагань і Інгулець. Мені вона дуже подобається. Знаєте, така дуже змістовна, цікава, гарна. Це була людина, яка вміла закладати сенс. Ти дивишся на цю роботу, і у тебе починає десь ти відчуваєш ту енергію, яку він туди закладав. І як на мене, це основне, чим має навчити в першу чергу скульптор своїх учнів. Єркононенко Олексій Правицький, Денис Захаров, Єлизавета Гусак. Постфактом.